Кодзіма, от геній, теж є така, це в нього крута гра. Там ще є одна гра, що вона теж класна. Ну, хороші ігри є, але не всі вони, ну, всі вони класні, але це одиниці такі ігри, це рідкість, це, як то кажуть, скарб знайти на дні моря, во. Якщо ти знайдеш цей скарб, тоді ти його зіграєш, во. Так що дуже багато геніальних всяких ігор. І що ігор, во. Що зараз цей. І сучасні ігри є класні, які вистрілюють, які дуже хороші по технічному плані, по тому всьому, які забуті вже були. Так само, ну, мало таких ігор є, але є такі шедевральні, що заходять, що кажуть, вау, я би цю гру грав, туди-сюди. І старі ігри теж хороші є. Просто деяких ігор, ну, деколи приїдаючи це якийсь жанр, туди-сюди, вони копіюють одне й те саме, але все одно є якісь такі унікальні механіки, ще щось в цьому класно, ну, класно такі ігри. І це. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і підтримуйте Збройні Сили України, щоб ми швидше була перемога, щоб я далі міг робити контент український. Так що, отакі от справи. Так що ігор є багато. Я буду тестувати S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті, який я ще не пройшов на своєму ПК. Так що, якщо піде все нормально, то я може його і пройду. Добре, всім па-па, до нових зустрічей. Наполовину відкритий світ, що там загружати, чому там загружати, що якісь ефекти там ставлять, чи що, я не знаю. В чому там прикол в тих таких наполовину закритих світів. Чекаю на оновлену версію S.T.A.L.K.E.R., яка сьогодні має вийти, тож, напевно, завтра попробую. Потім, що я ще чекаю? А, ще є оновлена версія так само цієї, як то кажуть, Флетаута другого. Нова версія, вона оптимізована, мій ПК йде. Хоч я сумніваюся, що на мій ПК вона піде. Ну, вона колись йшла на мій ПК, було нормально все, працювало, але на сучасну систему то треба, понятне діло, оптимізувати нормально. Якщо це буду мати собі на замітку на проходження. Ну.